Всім привіт! З вами Magic Mariana. І сьогодні ми знов їдемо в Буковель. Але ця поїздка дуже незвична, тому що з нами їде Марія. Перша позначка Буковелю. Марія, ну то далі. Ось ми вже в'їжджаємо в Карпати. Відкривається дуже гарний краєвид. І назад, до речі, як ми будемо їхати, ми повернемо в Гедзьо парк. Це ви теж побачите. Я сподіваюся, що там буде дуже-дуже-дуже круто. Бо я там ще ніколи не була. Ми були на інших атракціонах. До речі, наш готель називається Вілла Леко.
А Т Б Татарова, напевно, найвідоміший А Т Б України.
Ось ми вже приїхали. Ось наша Вілла Леко. О, вам треба показати лавочку. Тут є така лавочка. Щоб присідати, і тут є мільярд квітів, дивіться. Отута, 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 отута і отута. Ну, що вам ще показати можна? Ще я вам покажу річку тут якась є. Ну, не гарну річку, мається на увазі. Головне не впустити телефон у річку саму, бо мене тато вб'є. Ось болотна річка. Ну, не знаю, що вам ще показати. Я вам покажу, як Марійка біжить. Ось.
Ми з тобою тут теж.
А це наш холодильник?
Ні.
А, ой. Перший враження класні. Куди карточку класти? Сюди. Так, ідемо вам показувати обзорчик, господи. Так, тут, тут є світло. Ой, тут є. Ой, Марійка, пробач. А, тут, тут стіна.
Так.
Воно не відкривається. Ну, що зробити? А це, а це ледве відкривається. І що тут сказати? Отут поламана ця штука є. Поламана ця штучка. Отака штучка.
Там можна ховатися, ховатися грати.
Ну, поламаний татк тату. Так, далі туалет вам покажу, господи. Включили світло. І дуйку включили. Це суперова, пуперова, а така ванночка. Не ванночка, умивальничок.
Фен. Тут мило. Тут змивати туалет, самий туалет. Ну, він відкривається тут. Е, просто така штучка і мусорничок там є. Тут є йоржик. Тут ще один мусорник. Туалетний папір, як без нього. Ой, ну, треба не бехнути. Закриванькаємося. Ще там є замок середини, забула вам сказати. Тут є у нас холодильник. Зразу я це знаю, бо ми тут не перший раз. Ось холодильник, це морозилочка. Ну, це так. Я тут була вже третій раз, а тато з мамою тут були лише два рази, бо я з бабусею ще один раз була. Тут є стаканчики чотири. <laughs> Піднос, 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 два пульти. Як розібрати, який, який є. Так, тут є два крісла, перше ось таке і друге таке саме. Далі є е, м, тумбочка. Ось тут нічого нема. Тут є такі підсвічники. Е, там є якась штучка, не знаю, що це за штучка. Ліжко є. Дивіться, коронний, коронний пад. М'яке, дуже кру- круте. Таке саме полочка, тумбочка, заряд, е, е, з- розетки, телевізор сам і, і моє ліжко. Ми вирішили піти в похід на високу гору.
Ось там далеко є гойдалка. І ми вирушаємо туди. Мар'яна, ти дуже великий темп взяла.
Татові важче трішки, бо він несе, бо він несе Марійку. Нашу ціль вже видно.
Лишаються останні метри. І от вона, гойдалка. Мар'яна з Марією їх долають. Йдемо займати чергу.
Марійка знайшла одну міну на цілу гору і стала у неї. Дуже гарна погода і дуже гарно все видно. Там є гора Говерла і гора Петрос. У нас зараз вечірнє купання. Ми зараз йдемо їсти, і це буде шведський стіл. Я зараз вам його покажу. Взяла собі хлоп'я
Такого асортименту їжі тільки хлоп'я
і круасани з овсянкою.
і Марія.
Ми збираємось йти в басейн. А я гусі, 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 мама. Подивіться, гурмянний. Цей батут якийсь трохи підломаний. Є така штучка, є така штучка, є годинничок. Що ще є? Є такі штучки, щоб їх передягати. Є така лінійка, машинка, є тут така ножка, як сказати, ножка капець. Тут є такі штуки просто. Є якась така штука, яка крутиться. Тут така крута тюль. Я собі теж таку хочу. Ми йдемо купляти м'ясо на шашлик.
Так.
Я вже насилюю на шампури. Поки нема чудової грані, я ще трішки вчию.
Зараз, дощ пішов, опять, зараз би розпалив. А ти не, не розпалював? Я сам хотів розпалити, так дощ.
Шашлик просто обалденний.
Наш відпочинок помало закінчується, і ми їдемо в Гедзьо парк. Ми йдемо в Гедзьо парк, і Маріка йде з нами, і вона пообіцяла, що буде дуже чемна.
Дуже сумніваюся в цьому, але подивимося.
Там озеро є.
Мар'янка є. Що ти вже звідти вертаєшся?
Ходи, ходи туди, там просто ідеально.
Бери Марійку з собою.
Маріка, давай руку. Шах і мат. Я тут лишаю свій підпис. Тут майже мільярд книжок. Навіть світильники з книжок. Колись не було інтернету, і Гедзьо писав листи.
Віка, йди сюди. Віка, йди сюди. Іди сюди.
Вам варто завести домашнього улюбленця.
Можна друге бажання?
Ми зараз зайдемо в магічний тунель.
Ну, пішли. Не страшно?
Ні.
Що тут цікавого? Коментуй.
Ну, м,
Що тут магічного?
не знаю, що тут магічно навіть.
Прохладно. Як?
Супер-пупер. Кидаю монетку на удачу. Ми зараз будемо йти, і я вибираю собі магніти. А оце у нас поломилося вікно. Додому ми їдемо з вітірком. У мене від цього звуку скоро вже голова стане квадратна. Ось я приїхала до бабусі, і я буду в неї ночувати. Наша поїздка закінчилась.
Ставте лайки і підписуйтесь на канал. Всім па-па!
Чарівна Мар'яна.